От було колись.
Одомашення кози. От було колись, що кози були тільки дикі. Ти коли-небудь замислювався, звідки взялась коза у дворі біля хати? Хто її перший приручив? Все почалось дуже давно, більше 10 тисяч років тому. Це ще тоді, коли люди тільки починали будувати перші хатинки і вчились вирощувати пшеницю. У горах, на території, де зараз Туреччина, Іран і Сирія, жила дика коза безоарова. Вона мала великі роги, лазила по скелях і добре розуміла, де знайти воду і їжу. Люди часто полювали на неї, але з часом зрозуміли, а чому б нам не спробувати тримати цих кіз поруч із собою? Вони ж дають молоко, м'ясо і шерсть можна зібрати. Спочатку люди забирали маленьких козенят у дикої кози, ростили їх біля житла. Потім стали обирати найспокійніших і найзручніших для життя з людиною, з меншими рогами, лагідніших. І ось так поступово, покоління за поколінням, дика коза перетворювалась на домашню. Археологи навіть знайшли докази цього. У стародавньому селі в Ірані знайшли кістки кіз, які вже не були дикі. Там було видно, що чоловічих козенят забивали на їжу, а самок залишали, бо вони давали молоко. А ще кістки, вовну та сухожилля кіз застосовували для одягу, будівництва та інструментів. Звісно, що кози поширились по всьому світу. Їх почали тримати в Африці, Європі, Азії і навіть на наших українських землях вони з'явились. Найдавніші сліди свійських кіз знайдено в межах Трипільської та Буго-Дністровської культур, які існували на території України ще близько 5500 років до нашої ери. Ці кози були дрібнішими за сучасних, але вже давали молоко, м'ясо, шкіру, кістки, і їх тримали поруч із житлом. Козяча шкура використовувалась як посудина для води та вина. Цю штуку називали бурдюк, яку використовували навіть у подорожах. Ну, бо не було тоді ще пластикових пляшок. Шкуру також використовували для виробництва пергаменту. Це такий стародавній папір був для книжок. Отож коза була невибаглива, могла жити в горах, у степу, навіть у пустелі. Їла все – траву, кущики, навіть кору. Така собі біологічна машина для виживання. Її легко було тримати навіть бідній родині.
Вона була з людиною в печерах, в хатинках з глини, у козацьких хуторах і живе поруч і до сьогодні. Навіть у різдвяних святкуваннях українців є стародавня розвага – водіння кози. Увечері, коли ходять колядувати, до хати заходить гурт колядників, серед яких є коза. Це людина в масці або костюмі кози. Ще з дохристиянських часів у наших предків коза уособлювала сонце, тепло, урожай, силу природи. Бо коза – це тварина, яка дає молоко, виживає в холод, стрибає, мов весна. Тож коли водили козу в дім, це було ніби побажання родині доброго врожаю, багатства та здоров'я на наступний рік. А ви знали, що кози дуже розумні, вони впізнають людей, запам'ятовують дорогу додому, можуть навіть відкривати засуви, ну, якщо господар не дуже обережний. На сьогодні у світі відомо понад 600 порід домашніх кіз, які були створені в результаті науки селекції. Вони поділяються на молочні породи, м'ясні, пухові, шерстяні, змішані та карликові, просто для естетичної насолоди. Отаке то було колись і дійшло до наших часів. А який факт про козу тебе здивував найбільше? Пиши в коментах і не забудь поставити вподобаєчку цьому відео. До побачення!
От було колись.